Мої улюблені плойки – це конусні, тому що їми дуже легко робити зачіски і за рахунок своєї форми можна робити геть різні локони. Стандартний спосіб накрутки: просто беремо прядку волосся і накручуємо по всій площині плойки. Трошечки чекаємо і отримуємо ось такі завитки. Другий спосіб – це крутити від середини до кінця плойки і отримуємо більш тоненькі локони. Ось такі, бачите, вже можна помітити різницю. Я люблю залишати кінці рівними, але якщо ви хочете, можете докручувати прямо до останньої довжини. Також можна робити більш широкі локони, якщо крутити тільки на початок плойки. Температура нагріву, до речі, отримаємо ось такий вже лок. Бачите, всі відрізняються. Так от, температура нагріву 180 градусів, що є дуже таким щадящим для волосся. І керамічне покриття. Ну, вже якщо почала розповідати, обертовий шнур і дуже приємний софт-тач ручки. І подставочка. І термоізольований наконечник. Також локони можна змінювати, якщо крутити, як я до цього крутила, або крутити жгутиком. Зараз теж покажу. Тобто спочатку зробили жгутики з волосся, потім накрутили і вже отримуємо ще один результат. Тобто варіантів я показала скільки 5, але їх може бути набагато більше, просто будете експериментувати і зможете підібрати свій улюблений спосіб. Ось, бачите? Вони абсолютно різні. Тобто, замовивши одну плойку, можна робити собі геть різні локони просто роками. Знаю точно, тому що цю фірму продаю вже більше 5 років і у всіх це працює, все добре. Тож рекомендую звернути увагу на цю плоєчку.